Жив далеко-далеко у великому лісі маленький зайчисько на ім'я Пухлик. Він був дуже допитливий і завжди мріяв дізнатися, що є за межами його рідного лісу. Але мати часто казала йому: ліс – це твоя домівка, тут тебе люблять і піклуються про тебе. Пухлик слухався маму і не хотів виходити з лісу, але серце його не заспокоювалося. Одного сонячного дня Пухлик вирішив піти на пошуки чогось нового. Він попрощався з мамою і рушив у глибину свого лісу. Шлях був довгий, але зайчисько був сповнений рішучості і не боявся. Він проходив через великі галявини, де були стиглі ягідки, через маленькі річечки, де води ледь чутно плескали, і нарешті опинився біля величезного старого дуба. І тут він зустрів стару мудру сову. «Куди ти йдеш, маленький зайчику?» – спитала сова. «Я шукаю нові місця і пригоди», – відповів Пухлик. «Найбільша пригода, яку ти можеш знайти, це бути поряд та піклуватися про своїх близьких», – сказала сова. «Пам'ятай, маленький зайчику, що інколи найбільші скарби ховаються зовсім близько, саме там, де нас люблять». Пухлик замислився і зрозумів, що справжня пригода – це не в подорожах, а в тому, як ти живеш і піклуєшся про інших. Він повернувся додому і обійняв свою маму, відчуваючи, що знайшов найцінніший скарб. І відтоді Пухлик став ще щасливішим, бо зрозумів, що найкращі моменти – це ті, які проводиш поряд з тими, кого любиш. На добраніч.